Привіт! Мене звати Асєнька, а це нова колаборація Дерево Роду. Нажаль, не від спілки українських сімерів, тому що її більше не існує. Про це, можливо, в іншому відео, але не факт. Отже, колаборація має назву Дерево Роду, і його суть – це, так би мовити, створити династію. Перше покоління робить персонажа в з голови, створює мудборд та дає невеличкий опис того, яким би батьком чи матір'ю був би персонаж, а потім передає це все наступній учасниці або учаснику, який на основі цього всього створює їх дитину та передає далі до останньої учасниці. Ось перед вами зараз буде інфографіка. Я буду передавати свою маман до Vani_Kis, і, як ви могли помітити, я одна. Так сталося, тому що людина, яка мала брати участь після руйнування спілки, вирішила не брати участь, але мудборд та опис ми на той момент вже встигли передати, тому, скоріш за все, персонаж Vani_Kis таки буде мати риси ще й батька, а не тільки матері. Також хочу зазначити, що це та ще одне відео вийдуть з росінтерфейсом плюс українізатор, а вже наступні відео будуть виходити з англійським інтерфейсом. Просто тому, що це відео та вже друге відео зняті та змонтовані, а вже озвучку я пишу пізніше. Нарешті приступаємо до опису моєї героїні. Мою персонажку звати Емма Корнел, вона народилася на фермі в великій родині, де вона була найстаршою сестрою, яка завжди доглядала свою малечу та допомагала батькам виконувати важку роботу на фермі. Не дивлячись на важкий труд, вона завжди відчувала від батьків підтримку, любов, повагу. Вони завжди її підтримували та будь-яку дитину у будь-яких їх починаннях. Батьки Емми ніколи не жаліли на дітей гроші і по можливості намагалися виконувати будь-які забаганки своїх дітей. Вільний від роботи та від малечі час Емма намагалася приділяти своїм хобі, а саме грі на гітарі та синтезаторі, які їй подарували батьки та її тітка на день народження і Новий рік. Навчання Еммі давалося досить важко, особливо точні науки, в яких Емма постійно плуталася. Тому, щоб не портити собі нерви, вона більше грає на інструментах та займається тими предметами, які хоча б трішки їй подобаються. Коли Емма закінчила школу, вона не думала, що зможе поступити в якийсь університет і марила залишитися вдома допомагати батькам на фермі, але тітка Емми досить сильно наполягала на тому, щоб оплатити племінниці навчання в гарному університеті, де був би присутній музичний факультет, щоб Емма займалася тим, від чого в неї дійсно палає серце. Емма погодилася та дуже важко, але все ж таки відділилася від родини та направилась в університет. Перші роки в університеті давалися Еммі неймовірно важко, далеко від родини вона почувалася самотньо та дуже багато плакала. Коли після закінчення канікул вона мала повертатися в гуртожиток, це неймовірно її обурювало, вона не хотіла повертатися.
Тому що в гуртожитку їй не вдалося побудувати хоча б з кимось дружні стосунки, бо багато людей просто не змогли впоратися з її нав'язливим та дуже турботливим характером. Вона постійно прагнула турбуватися про якусь людину, знаходитися поряд, тобто вона така дуже прилиплива людина, тому з нею дуже важко спілкуватися. Тож з часом усі її сусідки по кімнаті або з'їжджали до хлопців чи дівчат, або намагалися міняти комнату, або там орендували щось, аби не знаходитись з Еммою постійно поряд. Тому що її турботу та постійні балаканини про родину, про домівку, її сльози було ще важче вивозити. З часом вона припинила будь-які спроби комунікувати з кимось занадто близько і віддала перевагу тому, щоб залишатися в музичних кабінетах і грати на синтезаторі чи гітарі наодинці, а також виплакувати всі накопичені за весь цей час емоції. Одного такого дня її самотня гра привабила до кабінету хлопця. Він з цікавістю розглядав Емму, а вона його. Його скуйовджене чорне волосся та азіатська зовнішність здалася їй дуже знайомими. Вона все-таки його впізнала. Декілька разів вона бачила його на своєму поверсі в гуртожитку, і наче цей хлопець шукав композитора для якогось свого проєкту і постійно відмовлявся від усіх, хто намагався спробувати його вразити. Емі було це змагання не цікаво, тому вона навіть не пробувала брати у ньому участь, тому що вона вважала себе недостойною, так би мовити, тому й не намагалася сподобатися Джонатану. Але на її здивування хлопець дуже активно почав нахвалювати гру Емми та запрошувати її доєднатися до проєкту, бо він був впевнений, що завдяки її таланту його гра з музичним супроводом Емми стане ще кращою, ніж могла би бути. Емма погодилась, вона в душі сподівалася, що нарешті знайде собі друга. Майже так і сталося, через спільну роботу над проєктом вони досить сильно зблизилися, тож по закінченню університету вони побралися та Емма завагітніла. На жаль, щастя Емми не протрималося довго через схильність до трудоголізму. Через декілька років чоловік пішов від них з дитиною, щоб повноцінно віддавати себе кар'єрі. А Емма повернулася до своєї великої родини, де батьки з задоволенням допомагали та підтримували Емму з її дитиною. Ось таке вийшло відео. Перед вами зараз буде мудборд та опис персонажки, який вже отримала Оксана. На мудборді, як ви бачите, детальний опис зовнішності, інтересу. Я тут додала ще стиль героїні. Крім того, додала там її ферму. Я сподіваюся, що Оксана все зрозуміє вірно. З приводу опису, на жаль, я його не знайшла, але там щось було на кшталт того, що Емма досить турботлива та добра мати, яка завжди допоможе своїй дитині та підтримає її. Скоріш за все, опис цей буде у відео у Vani_Kis, тому ви можете подивитися його там. Ось на цьому і все.
Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та подивитися відео Vani_Kis та інших учасниць цього челенджа, колаборації. Усі лінки будуть в описі під відео, а також там буде ще один лінк, це ссылка на збір для тваринок в один з, так би мовити, притулків. Я не знаю, як його правильно назвати, там дівчинка сама допомагає собакам, котам, тобто тваринкам. Я тут трішки розгублена, тому що я вже змонтувала ось це відео зараз, і я хотіла додати лінк на збір для определеної собаки, але, на жаль, сьогодні її не стало, тож я перезаписую ось цей кусочок відео і просто добавлю лінк на збір та на сторінку в інстаграмі. Ви можете самі подивитися, бо зараз це якось сильно перероблювати, я дуже розбита. Тому якось так. Вибачаю за такий сумний кінець. Знов таки дякую, почуємося в наступному відео.